Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам отакий малесенький бантичок. І так, нам знадобиться для роботи стрічка два з половиною сантиметри, стрічка нуль дев'ять або нуль шість. нуль шість теж буде, теж буде гарно дивитись в центрі. І по, за бажанням серединка, ну я не бажаю сьогодні. Плюс ножиці, запальничка, лінійка або коврик з розміткою, пістолет. Ну і, в принципі, все. І так, для роботи нам знадобиться чотири шматочки стрічки завдовжки одинадцять-дванадцять сантиметрів. Від е, довжини стрічки залежить розмір бантика, в принципі, на структуру ніяк не, воно не впливає. І так, я беру по одинадцять сантиметрів чотири шматочки. Таким чином складаю. На мій погляд, це простіше, ніж просто відміряти чотири окремих шматочки. Далі ще такий момент. Можна одразу оплавити кінчики, можна в процесі складання. Для зручності ще знадобляться маленькі біндери. Можна без них, але ну, мені не те, щоб важко, просто я люблю, коли всі деталі зроблені, потім збирати. І так, одинадцять сантиметрів склали навпіл. Далі підвертаємо один краєчок, інший краєчок, під низ. Рівняємо куточок стрічки із куточком зігнутої стрічки. Можна зафіксувати другу частинку і складаємо разом. І ось тут я вже підпалюю. Воно колись сплавляється, колись не сплавляється. Просто коли воно трошки підплавлене і склеєно, легше працювати. Так, і фіксуємо біндером. Можна фіксувати голкою, можна одразу прошивати. Ну, я роблю так. Другий. Так само зафіксую і припаяю. Третій. І четвертий.
У мене немає четвертого біндера поряд. Голка, нитка. Я використовую отакий канаріс. Мені вони подобаються. За виключенням бантів з органзи. На органзу треба тоненька ниточка, бо толста, товсто видно. Я проколюю в куточку і обов'язково фіксую задній краєчок. Роблю на стрічці чотири проколи. Беремо другий шматочок, приставляємо його ось таким чином. І так само чотири проколи на кутках. Ну, я не роблю прям, от прям ідеально-ідеально. Бачите, я просто фіксую спочатку цей край, потім дві стрічки зігнуті, потім підчеплюю краєчок. Ну, мені нормально. Хто бажає, може собі вирівнювати, отак от прям вирівнювати рівнесенько, підколювати. Ну, я, на мій погляд, це просто розтрата часу. Далі знову ми беремо куточок. Знову так само у мене спочатку два шари, потім третій. І четвертий, четверта деталька. Все. Стягуємо. Так, стосовно тут кріплення. Багато хто спочатку фіксує, потім зшиває. Я фіксую зразу все. Причому ось цей краєчок, де в мене стирчить вузлик, якщо нитка є, я його підрізаю. І, ну, фактично, в мене зараз е, я тримаю до вас лицем виворотню сторону. І, відповідно, виворотня сторона зверху, лицьова знизу, я під вузлик заходжу голкою. Тому що в мене бували випадки, коли не продивишся як слід, вузлик потім видно, навіть він випирає за стрічку, фіксуючу вже фінально. Ну, це нікому не треба. Все, я його фіксую. Далі нам потрібне якесь кріплення. В моєму випадку це буде заколочка, отака. Я її обклею. Можна не обклеювати, але, ну, на мій погляд, більш естетично буде, якщо вона буде підклеєна. Пішло. На кінчик краплю клею. Під низ. Хоп.
У зв'язку з тим, що у мене така подвійна заколочка, я наношу по боках клей. Якщо у вас заколка іншого зразку, там де ну, цільний метал, то тоді просто посередині на стрічку, не на заколку, бо на заколці воно одразу стає холодним і стрічку не фіксує. І відрізаю кінчик десь сантиметрів чотири, мабуть, ну так приблизно, щоб вона була до кінця зубчиків. Одразу оплавляю край. Тут далі є два варіанти. Я зроблю по першому, тому що я ну, цю так зробила. Ось таким чином, одразу заклею. Е, можна робити так. Можна приклеїти спочатку бантик, обклеїти його талією стрічкою і після того закрити все це діло цим кінчиком. Ну, так як я вже першу зробила таким образом, то цю так само. Знову ж таки, не довожу до кінця, тому що він зараз при фіксації клей розподілиться так, як мені треба, і буде до кінця. Все, заколка у нас обклеєна. Не скажу, що вона ідеально обклеєна, але нам ідеальності тут і не треба, тому що нам треба прикрити метал. Краплю клею на бантик. Зафіксували. Беремо стрічечку. Я починаю зверху. Мені так більше подобається, кріплення більш надійне. Отут я трошки натягую стрічку, знизу притримую пальцем і прижимаю. Краплю малесеньку. Нам треба тут тільки зафіксувати. Оп. Відміряю, відрізаю, ну, підправляю край і сюди. Крапля клею невеличка, але носиком пістолета я її розмазую. Все. Поправляємо бантичок так, як нам треба. Ось така красота у нас вийшла. Ну, звичайно, можна кріпити на резинки, можна кріпити на маленькі автомати, на гребінці можна кріпити. Як вам забажається. На цьому все. Дякую, що були зі мною.